Всі проблеми в моєму житті через те, що мені лінь. Я відчуваю таку мінімальну відповідальність за те, що все-таки є люди, які це дивляться, і навіть ті люди, які пишуть, що, що щось в мене виходить, виходить. І я замість того, щоб прийти з роботи і сидіти на канапі, вирішила вийти і записати вам відео, що я роблю мій звичайний вечір. Мій звичайний вечір. Була на закупах. Коротше, Sinsay, що я собі взяла в Sinsay і... І що? І що я собі взяла в Sinsay? Я бачила цю кружку на сайті і подумала, що у мене такої ніколи не було. Я таки бачила, когось там я бачила, а в мене такої не було ще. Нічого особливого. Вау! Ні, я не могла просто її не взяти за десять злотих. На роботі вже нарешті тепло, хоч якесь появилось. І на роботі, так як у мене немає особо форми, мені все рівно, як я ходжу до роботи, в якому вигляді, і я собі просто беру в Sinsay самі такі дешеві, тонкі штаники і прекрасно себе в них почуваю. Я не знаю, як можна на роботу ходити в джинсах, наприклад. Добре, далі. Знову ж таки на роботу. Не знаю, навіть якщо мені буде навіть супер жарко, я не можу на роботі, коли щось торкається оцієї частини. Мені проще чуть-чуть підкотити цей рукав, колись там мені колись там не жарко, ніж ходити в таких футболках і фу. Далі купила собі тюль. І у Sinsay, до речі, можна купити таку тюль, не та, яку то в Пепко чи де там, що ще треба сюди вставляти цю, цю штуку. У Sinsay вони вже з цією штукою, але ще один мінус в тому, що, мабуть, більше всього розмір не подойдет. Next one. Отака вот торебка. Торби теж дуже люблю, на роботу дуже зручно, взяв собі сюди бутерброд, водичка, щось там і пішов на роботу. Дуже класна штука, тим більше, що цей шопер ще й замикається. І ще там є карман всередині. І вообще бомба. У мене таких дуже багато, але з замками це, мабуть, один. І ще один факт і порада від мене. Викидайте зразу ці пакети. Може, я знайду якусь фотку цього треша і виставлю, і десь тут буде видно. І ужас! Викидайте зразу ці пакети, вони нафіг не нужні.
Ну і все, я більше нічого не хочу з тими кружками. Єдине, за чим я йшла у Sinsay, це за тою кружкою. І ви так мені все обломили. Я в шокі. Все нормально. Я тепер не так прям сильно її вимиваю тут. І ну, поки що є, я вже навіть каву пила, так що все буде окей. Я вирішила, що ми не наскільки близькі, щоб я показувала пози, в яких я мию голову. Це не для третього відео. Але можу показати, чим взагалі мию голову, як сушу, чим сушу. Мені є що сказати. Мені нема на що нарікати на моє волосся. Дуже багато хто мене питає, що я роблю зі своїм волоссям, що воно в мене таке рівне, не пушиться, через те, що така в мене природа. І що? Мию голову я таким шампунем мила, закінчився, я відкрутила, просто видавила послідні соки з нього. І мила звичайним таким, бо колись забула, що в мене нема шампуня вдома, і залетіла в Росман максимально швидко, собі взяла такий. І виявилося, що він навіть іще й і нічого. Так що я не мию якимось там Olaplex чи що там, Kerastase, я таке собі навіть не купляю. А те, що просто уб'є усіх, більшу половину на повал, хто це побачив колись. Намочила. Маска. Я взагалі не знаю, хто таке придумав, що оці маски Fructis – це гамно. Може бути так, що шампуні іменно Garnier, може вони не вимивають голову на сто відсотків і реально це говно. Но ці маски, ми зараз висушимо, ви побачите просто, ну, нема на що нарікати, реально. Дуже часто чула таке, що мокре волосся не можна розчісувати. Тим часом оця баба в парикмахерській, які, яка просто коли помила тобі голову, так вичісує, наче останній раз. Не можна мокрі волоси, а тобі, я так поняла, можна. Де ті люди, які мають нарікання на маску Fructis? Йдіть сюди. Ну, що ви хочете? Трохи підсушили, даю олію на довжину і на кінчики. І сушу все це добро до кінця.